Поговоримо про бізнес у Німеччині. Чи варто заснувати свій бізнес? Чи дійсно такі жахливі тут податки? І чи може український підприємець конкурувати із німецьким? Сьогодні говоримо про гроші. Мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Сьогодні хочу поговорити на дуже цікаву тему, саме відкриття бізнесу у Німеччині. Я наведу статистику відкриття, чи дійсно вигідно мати бізнес, які плюшки, чому я вважаю, що Німеччина – це податковий рай, і чи може український бізнесмен, український підприємець конкурувати із німецьким. Також наведу приклади мого відвідування зустрічі підприємців у Німеччині. Тож сьогодні багато тем, давайте швидше починати. Щодо статистики, в, у Німеччині наразі на дві тисячі двадцять четвертий рік зареєстровано три і п'ять мільйонів компаній. Це саме маленьких компаній, Kleingewerbe, Kleinunternehmen, Г М Х і тому подібне. Якщо ви не в курсі, що це за позначки є, можна сказати, що від е, самозайнятих людей, які самі на себе працюють без найнятих працівників, до компаній до двохсот п'ятдесяти найманих працівників, але ну, від двохсот п'ятдесяти це, це вже вважається типу велика компанія. Ось, ось від малого е, самозайнятого до такого середнього це три і п'ять мільйонів компаній. Що цікаво, за дві тисячі двадцять третій рік було зареєстровано п'ятсот дев'яносто три тисячі нових компаній, що складає на два і дев'ять відсотків більше, ніж у дві тисячі двадцять другому році. Щодо тематик, в яких відкривають бізнес, звичайно, на першому місці це все, що пов'язано з автомобілями. Справді тут дуже важко сказати, можна точно сказати, що автомобільна це на першому місці, звісно, а потім, ну, воно просто відрізняється. На передостанньому місці, особливо я знаю точно по нашій землі, тому що я була на зустрічі малих підприємців, казали, що на передостанньому, тобто із десяти місць на дев'ятому місці це ай ті, і саме в нашій землі, Заксен-Анхальт, зараз дуже багато інвестицій пропонують для ай ті-компаній. Але ми не про те. Тобто є динаміка на відкриття власного бізнесу, люди хочуть, німці хочуть відкриття. Якщо порівнювати дві тисячі двадцять другий, дві тисячі двадцять третій, дві тисячі двадцять четвертий, так, є ріст, і е, ті статистичні дані, які я бачила, вони пов'язують якраз е, е, ріст відкриття власного бізнесу з тим, що є ще великий потік імміграції, тобто вони вже вписують сюди українців, які також вже в Украї... в, у Німеччині повідкривали свій е, бізнес. Це може бути, е, як я вже сказала, навіть е, самозайняті по типу там косметолог, не знаю, там манікюр, то ви відкриваєте і самі на себе працюєте. Тобто ось весь оцей бізнес. Що, що ще із цікавих фактів, хоч, хоча і відкрито три з половиною мільйони підприємств, тут населення вісімдесят мільйонів, при тому, що в нас відкрито два мільйони підприємств при населенні, це дані до повномасштабного вторгнення, сорок два мільйони людей. Тобто в нас все ж таки бізнес більш відкривають людей, хоч, ну, у нас і трохи інша система оподаткування. Тепер, що ж стосовно податків, чи дійсно все так страшно? Так, у Німеччині, <laughs> так і ні. У Німеччині дійсно є прогресивна податкова ставка. Тобто, чим більше ви заробляєте, тим більше ви платите. Це логічно, в принципі. Але для підприємців є таке поняття, як списання податків. І якщо ви хоч якось там знаєте податкову систему або проведення бізнесу у Німе... у С Ш А, то тут також можна дуже багато чого списувати. Що я маю на увазі? Наприклад, ви, у вас є, ви відкриваєте підприємство, ви починаєте якісь гроші заробляти, і ось, наприклад, ви заробили свою е, першу тисячу євро. Е, ця тисяча євро, якщо ви її не реінвестуєте, е, то о, з цієї тисячі євро ви можете вже почати платити податки. Але якщо ви реінвестуєте, наприклад, я беру ці тисячі євро, купляю собі там, не знаю, офісне приладдя, купляю собі новий офісний стул, йду на обід із клієнтом, не знаю, їду до свого офісу на своєму, своєму автомобілі. Усі ці витрати я можу спис-, от взяти з цієї тисячі євро на ці витрати, і це буде списано. І, наприклад, у мене залишається шістсот євро після цих моїх витрат. І я заплачу податки тільки шістсот євро, не з тисячі. На що ще можна списувати? Там, не знаю, на комп'ютери, на лаки, на все, що вам потрібно для роботи, ви це можете списувати. І е, ніхто вам нічого не скаже, ви самі вирішуєте. Якщо ви хочете, там, не знаю, придбати для себе машину, для тому що ви будете їздити для клієнтів, ви також можете це списати в свої витрати. Тут дуже великий перелік, і можна в інтернеті і на українській мові знайти вже цей перелік е, того, що можна списати і в чому тут переваги. Я в описі під відео залишу всі україномовні ресурси, де ви можете про це почитати, подивитись. Якщо ви є користувачем Тіктоку, ви теж можете там знайти, є такий Майк, я не буду <laughs> його рекламувати, просто знаєте, він українець, але розказує на російській мові все про відкриття бізнесу у Німеччині, він також надає платні консультації, але вся ця інформація також є у безплатному доступі. Тобто, якщо ви хочете заплатити, щоб вам швидко надали всю інформацію, ви можете, а також ви можете самі Витратити свій час і розібратися це самостійно, за що я більше топлю, тому що якщо ви самі розберетеся, як це працює, у вас не буде потім якихось е, претензій до когось, е, що ви на, що ви на когось понадіялися, а воно виявилось не так. Так що я за те, щоб самостійно розбиратися в цих питаннях, щоб у вас не було сумнівів, що ви робите все правильно. Так, податки тут високі, але ви можете ось списувати ці витрати. І з того, що у вас чистим залишається, тоді вже і рахуєте свої податки. Також можна порахувати приблизно, скільки, за що ви заплатите, скільки податків ви заплатите на дохід, скільки ви можете заплатити за страхування, скільки ви можете заплатити за те, за все. Все це можна прорахувати заздалегідь. То якщо у вас є якась підприємницька жилка, то ви можете вже почати це, нагадую, <laughs> заглядайте в опис під відео. Який саме розмір податку, все залежить від того, скільки ви заробляєте. Якщо ви заробляєте більше шістдесяти тисяч євро, це один податок, якщо ви заробляєте на рік чистого доходу. Якщо ви заробляєте менше, там може інше. Тобто все залежить тільки від розміру того, скільки ви заробляєте. Також медичне страхування також залежить для підприємців мінімальна страхова, страховий внесок двісті п'ятдесят євро, а там вже по вашому бажанню. Тобто все це, в принципі, можна прорахувати. Чи багато це? Ну дивіться, ви ж живете в цій країні, ви зараз отримуєте яких, якісь пільги, ви отримуєте якісь блага, там нормальний транспорт, нормальні дороги, там, не знаю, медичне обслуговування. Тут так це працює. Ви вкладаєте гроші, якихось, якихось, якісь блага ви отримуєте назад. Так, звичайно, ці податки вищі, ніж в Україні, але тут і рівень життя вище. А тепер, чому ж українцям варто зараз відкривати бізнес? Ну, по-перше, ми маємо просто унікальну можливість відкриття бізнесу. Той двадцять четвертий параграф, який ми з вами отримали, дає можливість відкриття бізнесу без жодних взагалі запитань. Ви просто йдете в Gewerbestelle, відкриваєте свій бізнес і все, ви е, працюєте. Причому ви е, ось тільки за Gewerbestelle ви там заплатили за відкриття бізнесу, і далі ви нічого не платите, поки не почнете заробляти. Е, чи забирає Джоб-центр у вас виплати? Ні. Тут є дуже два важливих моментика. Є е, два види підприємницької діяльності. Повна зайнятість – це коли ви впевнені, що ви будете працювати по вісім годин на день, у вас буде дохід. І є неповна зайнятість, nebenberuflich, коли ви будете працювати не більше п'ятнадцяти годин на, не більше сорока годин на місяць. Тоді це дуже два різних моментика.
І той, і той, коли ви говорите в джоб-центрі, можуть вам е, відмовити. Але можна навести декілька аргументів, да, чому ви це хочете і чому це, ви бачите в цьому перспективу. Так, вам прийде лист про те, що вам відмінили е, виплати. Але е, коли ви відкриваєте, вам ще приходить такий величезний набір бумаг, де ви маєте заповнити, скільки у вас дохід, скільки у вас розхід, ви просто пишете реальні цифри. Якщо у вас по нулям, ви просто пишете по нулям, і тоді Джоб-центр повертає вам виплати. Не бійтеся того, що вам прийде той лист, що вам відмінили виплати. Якщо його дочитати до кінця, там написано, що він просто складений автоматично. Така процедура. Це не означає, що якщо ви відкриваєте бізнес, то завтра вам відміняють виплати і ви більше не отримуєте виплати. Ні. Тут важливо проговорювати з вашим бератором і говорити, що я ж більше склоняюсь, наприклад, в мене відкрита як nebenberuflich. Тобто я, я кажу, ні, я все-таки хочу на нормальну роботу, я буду, шукаю нормальну роботу, але поки я можу робити ось це, ось це, ось це, і також отримувати якийсь дохід. І тоді можна знайти з бератором спільну мову і відкрити Gewerbe. Потім, коли ви почнете заробляти, ви можете перейти на повноцінну, повну зайнятість у своєму Gewerbe. А почати можна ось з такого неповної зайнятості.
Ще маленьке доповнення, яке я забула сказати, що ви можете відкривати бізнес одразу на декілька направлень, тобто як у нас в Україні кведів, не обов'язково тільки на один квед. Ось такий вам ще лайфхак.
Щодо заробітку, коли ви сидите на джоб-центрі, то ви можете заробляти сто євро в вашу кишеньку спокійно. Все, що більше ста євро, воно буде рахуватися як по розрахунку міні-джобу. В мене є відео про міні-джоб, там, в принципі, ось ця логіка зберігається для будь-якого вашого додаткового доходу поза джоб-центром. І останній момент – це мої спостереження на рахунок, чи може український підприємець конкурувати з німецьким підприємцем. сто відсотків так. Я була на зустрічі німецьких малих підприємців у своєму регіоні в місті Халя. Це була е, така е, тусовка е, молодих підприємців, які відкрилися за дві тисячі двадцять третій рік і дві тисячі двадцять четвертий, тому що в минулому році вони там щось не встигли е, зробити цю тусовку, в них чогось не вийшло, і вони типу зібрали в цьому році. І там було п'ятнадцять компаній, п'ятнадцять е, самозайнятих людей, які презентували свій стартап для того, щоб отримати інвестиції від I H K і, в принципі, щоб типу інші оцінили, чи є потенціал у цього бізнесу. Я вам можу сказати, це такий супер низький рівень. Я була підприємцем в Україні, якось більше цікавилась також, ну, я також цікавилась, як розвивається бізнес в Україні, і просто навіть бачачи, там, не знаю, манікюрщиця, як вона веде свої соціальні мережі, як вона там облаштовує своє робоче місце, тобто вона вже відкриває гарного рівня бізнес. От прям з нуля вона може надати гарний сервіс. Тут же, наприклад, ну, троє-четверо людей точно були з таким контекстом, що я тільки от, я там вивчився, наприклад, в університеті, або я е, зараз закінчив Ausbildung три місяці назад і відкрив е, Kleinunternehmen і зараз хочу надавати послуги фінансового консультанта. От дайте мені гроші на мій розвиток. Я от бачу, що я можу допомогти людям е, з тим, навчити використовувати свої фінанси правильно. Ви розумієте, він тільки навчився і вже відкрив своє Gewerbe, він не знає, куди він хоче йти, він просто має ідею. І він вже відкрив і е, хоче інвестицій. Українці, я знаю, що українці, коли думають відкривати бізнес у Німеччині чи не відкривати, в них вже в голові є ось такий план, вони вже знають, що їм треба зробити, куди вони йдуть, скільки їм грошей треба, який сервіс вони можуть надати, який інстаграм зробити, який сайт зробити і тому подібне. Тобто рівень старту українців і німеців, і німців дуже різний. Українці як підприємці дуже круті, і вони якось е, швидше масштабуються. Їм не треба чекати там, не знаю, три місяці, вони нічого не будуть робити. Ні, вони, українці, будуть з першого дня відкриття Gewerbe, відкриття свого підприємства робити максимум для того, щоб на третій місяць вже не просити інвестиції, а на третій місяць отримувати дохід. Тож, то, що кажуть, що тут вже всі ніші зайняті, ні. Всі ніші, можна сказати, вільні, тому що той рівень сервісу, який можуть запропонувати українець з німецьким, не зрівняється. Ще маленький момент, де шукати всю цю інформацію? Є компа-, є організація, називається I H K, вони готові вас консультувати по будь-яких питаннях, як ви відкриєте Gewerbe. Тобто ви відкриєте Gewerbe, підприємство, і ви маєте доступ вже до цього I H K. Ви там реєструєтесь, і, ну, вони автоматично взагалі вас реєструють.
Е, І все, ви можете їх задовб-, задовбувати по будь-яких питаннях, вони вас проконсультують, тому що вони зацікавлені також в розвитку бізнесу в кон-, конкретному регіоні. І вони також можуть навіть вас продавати якимось інвесторам в плані того, що вони будуть при-, е, залучати, якщо вам потрібно, інвесторів за вас, тому що вони зацікавлені, е, в робочих місцях і в інвестиціях взагалі в коштах в конкретному місті або регіоні. Да, от, отаке в мене сьогодні відео. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал. Якщо залишились питання, е, пишіть в, в коментарях. Також всі посилання шукайте в описі під відео. У мене на цьому все. Дякую, що були сьогодні зі мною. Чус!